А знаєте, як правильно називаються оці кришки, якими закупорюють пляшки з пивом та іншими газованими напоями? Це кришки крончаті, тому що вони за формою схожі на корону. А винайшов їх ірландець Уільям Пейнтер у місті Балтімор, штат Меріленд. Він отримав патент на свій винахід другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Тож сьогодні день народження кришки крончатої. Цей винахід здійснив революцію у виробництві, зберіганні та транспортуванні пива та інших газованих напоїв. Спочатку кришки крончаті мали двадцять чотири зубчики, але потім для поліпшення герметичності їх стали робити з двадцять одним зубчиком. Можете якось порахувати. Уільям Пейнтер швидко зрозумів, що найбільш вигідним для виробництва і продажу є товари, які треба викидати одразу після використання, тобто одноразові. тисяча вісімсот дев'яносто третього року він заснував компанію, яка і досі займається виробництвом кришок крончатих. Менеджером в цій компанії працював Кінг Кемп Gillette. Натхненний словами Пейнтера про одноразові товари, згодом він заснував компанію, що виробляє станки для гоління. Я не втомлюся це повторювати. Що би було з людством, якби не існувало пива? Пивоцецікаво, тож пийте смачне пиво та майте розуміння.